Всіх вітаю на нашому каналі. Розповім вам про дані комплекти, які ми комплектуємо наші преса для віджиму олії. У нас модель на двадцять і тридцять тонн. На двадцять тонн все те ж саме, тільки те, що даний циліндр йде на двадцять тонн. Ви поки підпишіться на наш канал, обов'язково підтримайте нас лайком. Ми будемо розповідати про даний комплект. Значить, даний комплект складається в нас насос. Насос у нас йде двохплунжерний, такого плану. Потім у нас йде сам циліндр. Це в нас моделька на тридцять тонн. Потім в комплекті в нас поставляється рука високого тиску. Це в нас модель з бистроз'ємом. Також є моделі, які йдуть через переходник. Зразу вкручений в самий ман-, е, самий циліндр. Так він виглядає. Також у нас даний комплект комплектується манометрами з шкалою в тонах такого плану. Максимальна шкала в нас п'ятдесят тонн. Даний манометр розрахований. І також переходник для того, щоб під'єднати сам циліндр до самого насоса і приступити до роботи. Характеристики даного комплекту, значить, насос у нас двохходовий, потім у нас поміщається оливи в даний насос півтора літра. Також даний насос видає в нас максимально сімдесят мегапаскаль, в залежності від того, з яким ви циліндром будете працювати, і від того в результаті ви будете отримати той тиск, на якому ви будете працювати. Значить, в даному випадку у нас тридцять тонн. Даний циліндр розрахований видає на максимальному тиску сімдесят мегапаскаль, це тридцять тонн. Потім також кріплення для того, щоб можна прикріпити на дану раму, в нашому випадку на наших пресах. Також грубший плунжер ви працюєте для того, щоб шток у нас опускався скоріше, тонший для того, коли вже будете наганяти сам тиск. Потім циліндр. Даний циліндр переходник для того, щоб під'єднати наш манометр, бистроз'єм, також дві гайки, основна гайка і маленька гайка, яка дає змогу нам регулювати його по висоті. Також характеристики самого циліндра, в нас шток виходить максимально шістнадцять сантиметрів, плюс даний, е, подовжувач, який дає нам в результаті двадцять-двадцять один сантиметр. Ну, коли ви працюєте, не рекомендую його випускати на максимум, е, випускати максимум там дванадцять-тринадцять сантиметрів для того, щоб, е, не повредити самий шток. Потім також рука високого тиску, він у нас розрахований на, на сімдесят мегапаскаль максимально. Також манометр. Манометр у нас сухого типу, він розрахований за шкалою на п'ятдесят тонн. І даний переходник для того, щоб під'єднати сам дану нашу систему. Як підключити даний комплект? Все дуже просто. Значить, даний циліндр встановлюється на раму, після того у нас відкручується болт, встановлюється даний манометр під різьбу.
Після того у нас встановлюється даний насос. Позаду нас даного насоса є болт, який викручується, і сюди вкручується наш переходник. Тут у нас використовується конусна різьба, закручується сюди. Після того, також вже, коли ви вже встановили все на рамі, даний переходник вкручується в рукав високого тиску. І під'єднується даний рукав до самого циліндра. Все зажимається, так як тут у нас безроз'єм, від руки зажимаєте, закручуєте гвинт і для того, і після того можете наганяти тиск в даній системі. Також є запитання по поводу, куди доливати масло. Дана пробка в нас йде для транспортировки. Після того, як ви вже встановили на дану е, раму, якщо це ми розглядаємо наші комплекти або якісь другі комплекти, витягуєте дану резинову заглушку. І після цього ви сюди можете також доляти масло. Якщо вам потрібно знати, який у вас кількість залишилася масла в насосі, для того потрібно відкрутити в нас чотири основні болта і зняти верхню, верхній блок, і можна подивитися, який, яка кількість залишилася в даному насосі. Також в системі в нас розраховано, якщо ми розглядаємо тридцятитонний комплект, розраховано в нас вісімсот п'ятдесят грам масла. Чому так? Для того, щоб максимально шток, коли виходить, він зупиняється на цьому, на цьому уровні, і для того, щоб не вирвати саму гайку. І у нас насос, виходить, коли ви виганяєте максимально шток, він у нас просто провалюється, тому що масла не вистачає вже і він провалюється. Це розраховано для того, щоб ви не пошкодили даний циліндр при роботі. Проблеми, які можуть виникати з даним комплектом гідравлики. Значить, самі такі поширені проблеми, які виникають, це в нас підтікає масло з плунжерів. Ну, якщо ми розглядаємо даний комплект, якщо воно тут підтікає, ну, якби не дуже страшно, тому що е, ну, в нашому випадку, коли ми пресуємо олію, він у нас стоїть на рамі, де не контактує з нашими бочками і це все. Ну, теж неприємно, коли ви займаєтесь і звідси підтікає масло. Також є питання, коли підтікає масло з самого циліндра. Значить, чому, чому воно відбувається? Тому що коли ви працюєте на високому тиску, на великих, от якщо ми розглядаємо даний насос, насос нам видає сімдесят мегапаскаль, це, можна сказати, великий тиск. Якщо ми працюємо на тридцятитонному і постійно будемо наганяти тиск тридцять, навіть тут можна більше зайти, тридцять п'ять тонн. Е, ну, відносно цього, тут у нас стоять манжетики, різинки, з часом вони починають нас підтікати, тому що високий тиск, і потрібно це розуміти. Якщо ви розглядаєте тверді культури, ну, е, якщо ми розглядаємо по нашому пресу з твердими культурами, я завжди рекомендую клієнтам брати більші. Наприклад, якщо ви працювати хочете з твердими культурами, обирайте краще п'ятдесятитонний прес, тому що, щоб ви працювали не на максимальному тиску. Якщо ви обираєте тридцятитонний прес, е, знайте, що рекомендую працювати з м'якими культурами, тому що якщо ви будете постійно працювати на високому тиску, у вас будуть виникати дані питання.
Також є питання, які виникають, що не тримає тиск. Ну, в нашому випадку ми викручуємо даний гвинт, який у нас відповідає за тиск, і або замінюємо шарик, або просто стукаємо по ньому, і він знаходить своє місце, і після цього проблема, е, проблема вирішується. Є питання по рукавам. Рукава також потрібно, якщо ви працюєте вже довгий час, кожен рік, там по півроку оглядати даний рукав, щоб він ніде ніяких в них не було візуально, оглянули і можете працювати, тому що також рукава рекомендую там кожних два роки замінювати дані рукава. Це не тільки я рекомендую, виробники рекомендують кожних два роки замінювати рукава високого тиску. По даному комплекту не рекомендую його виганяти. Ну, якщо в нас вихід штока шістнадцять сантиметрів, працюйте десять-дванадцять, тому що у вас ще подовжувалось, у вас в загальному буде п'ятнадцять сантиметрів. Якщо у вас мало в бочці насіння, чи якщо ви з другим чимось працюєте, не, не рекомендую виганяти його на максимум, тому що може його закусувати, може, ну, не рекомендую. Також пружина буде розтягуватись з часом. Комплект справляється, виконує роботу. Чудово, вже дуже довгий час ми їх комплектуємо. Також у нас є нові насоси, які покажемо. Там у нас одноплунжерний, він автоматично переключається, порівнювати між, між собою. Так що не забуваємо лайк, далі буде.